Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти за фасадні панелі заводу виробника Термастіл. Значить, завод виготовляє фасадні панелі Блокхаус, зруб, імітація бревна, бревенчатого зрубу, потім дошка з мікрорибером, а також безшовна дошка. Відрізняється воно тим, що тут мікрохвилька йде така, а тут йде посередині ось така от виїмка. Має ширину загально сто дев'яносто дев'ять міліметрів, корисна сто сімдесят п'ять. Також завод виготовляє фасадні панелі дошка. Дошка двісті сімдесят п'ять може бути виготовлена як в принті, так в глянцевому покритті, так в матовому. Дуже класно виглядає. Е, також фасадні панелі корабельна дошка. Е, дуже класний у неї жорсткий такий дизайн. Зачасту беруть на ворота, на відкатні. У неї дуже жорсткі ці ребра жорсткості. Вона, ну якщо, допустим, ця панелька грає при натисканні, то ця вже не грає, ця жорстка. Е, далі у нас іде фасадні панелі Ліберті. Ліберті дуже широкі, виготовляються вони е, до чотирьох метрів, ну там три дев'яносто по довжині, і там по-любому там стиковочна планочка. Ті всі виготовляються е, довжиною до шести метрів. Це Ліберті безшовний, це у нас Елегант, це у нас Стрейт, це у нас панель Дежавю. Дежавю дуже класна панелька, ну, вона виготовляється довжиною до три дев'яносто, і я б радив її монтувати вертикально, тому що якщо його горизонтально монтуєш на вулиці, то тоді отут от скоплюється пил. Бачите, скільки пилу скопилося, воно дуже видно. Ну, коли воно в вертикальному виконанні, воно дуже класно. Той пил дощиком змиває, а так, виходить, воно туди не попадає і не вимиває його. Е, також завод Термастіл виготовляє профілі стінові, покрівельні. Там максимальний профіль у нас іде п'ятдесят сьомий, мінімальний вісімка.
О, оце сорок четвертий, це вісімнадцятий новий, це у нас п'ятнадцятий, це п'ятнадцять, це п'ятдесят сьомий, це вже профілі руки. Це руки Т двадцять, Т тридцять п'ять, Т п'ятнадцять. Також водостічна система Гамрат є в Полтаві на складі. Возимо по всім регіонах. Звертайтеся, будемо раді допомогти.